Добрий день, хочу слідуючу тезу виставити. Нахожусь я на одній із кос в гирлі Самари. Місця тут цікаві, тут переправи були. Не один раз тут козаки татар ловили, відбивали ясир. Ну і до того практично тут вже переправи не одне тисячоліття було. Ну, відповідно, місця тут такі серйозні. Багато тут людей загинуло свого часу в різні часи. Ну, енергетика тут непогана. То десь далеко поїхати особливо можливості немає. Ну, тому вирішив вам ще й такі місця показати. Там хтось мені написав, що якесь відео песимістичне. Ну, можливо, але треба бачити реальність. Її дуже важко побачити. Ну, от, наприклад, в цьому місяці, коли оце якраз коридор затемнень, здохли два кривавих менеджера ще радянської закваски. Це Кравчук і Шухевич. Ну, Єльцин здох раніше. Ну, це фактично ті, хто після Горбачова запустили розвал Союзу і знищення десятків мільйонів людей. З одного боку, наче погано. Ну, криваві менеджери, вбивці мільйонів людей. Ну, хоч той Шухевич вроді для своєї Білорусі він особливо нічого не зробив, але він приймав участь в загальному процесі. І Кравчук теж, він, якщо взяти з Кучмою порівнянно, він менше на той світ відправив, найбільше Кучма, кривавий наш диктатор, але все рівно Кравчук запустив процес. Чому вони здохли зараз? У мене таке враження, що якраз зараз момент наступає відбору. Якщо ви подивитесь, хто помирав в 90-х, більшою частиною це були люди, які жили по совісті, по честі, які були виховані в традиціях іще радянських, які не порушували закон. Що пам'ятаєте, пенсіонери парами з вікон викидалися, бо в них не було грошей за комуналку не платити. Ну і багато чого. Чому в 90-х фактично поприбирало людей гарних? Ну, нонсенс такий виходить. Тут люди ті, які здатні були щось створити, гарні люди, а вони вимерли.
Ну, так же, як і мій батько, фактично. Все життя він 40 років пропрацював в інституті, займався технологіями, створював для держави багато серйозних речей. Ну, а потім все стало нікому не потрібне, почали все руйнувати, те, що було створено за десятиліття. Ну, відповідно, і люди, ті творці, стали не потрібні. Да, треба було це зробити, тому що треба було проявити те, що скривалося в Радянському Союзі. Фактично ті гидотні люди, які з страху себе не проявляли або проявляли трохи. А тут вони змогли себе проявити в повній красі. Ну, фактично з'явилися наші олігархи, з'явилися оці бізнесмени, які, розуміючи, що відбираючи продукцію завода, вони на, ну, не буду казати, що прямо на смерть, на негарне життя десятки, сотні тисяч людей, які потім без зарплати не могли кінці з кінцями, інфаркти, інсульти і тому подібне. Ну і відповідно і діти. Ну а дітям був вибір. Чи ставати падлюкою, як олігархи, за рахунок інших жити, чи залишатися людиною, але на рівні бомжа жити. От фактично цей період і потрібен був, щоб якраз зробити цей відбір. І от зараз, виходить, вся нечисть, вона попроявлялася за 30 років. Вона ще наплодила собі подібних, всяких оцих мажорів. Відповідно, от вже є кандидати, хто не проходить. Тут дуже цікаво з цифрами. Ну, якщо по тих даних, що богообрані жерці, ну, світу ляльководи, будемо казати, вони 80% хочуть прибрати людей. Тому 80% вакцинувати треба і тому подібне. Ще Захар, чи той Гаррі Беркут, озвучував цифру, скільки потрібно українців залишити. Спочатку ця цифра була 8 мільйонів, потім ця цифра стала 5 мільйонів. Ну, цифри ці не випадково народжувалися. Фактично, да, для них достатньо 5 мільйонів для обслуговування Небесного Єрусалима, який планується тут. Але їм треба космополіти, яким все рівно. Де жити, ким, аби тільки було задоволення їхніх 3П. Але цифри не просто так. Якщо так подивитися, перейти до 5% благотворних, 15%, які можуть їх підтримати, ну і 80% це біомаса. Фактично таке враження, що біомаса не пройде. Відповідно, зараз вирішується, з якої кількості людей буде відроджена Україна. Чи це буде 5-6 мільйонів, ну, якщо взяти 20% від тієї кількості, що в Україні. Ну, по одних даних там 25, по других даних до 30. Ну, це з тими, що й виїхали на заробітки. Відповідно, ось є одна цифра 5-6 мільйонів. Повинна в Україні залишитися. А останні повинні, це біомаса, яка не впишеться в новий простір. Відповідно, вони повинні зникнути з території України. Частина вже виїхала 6 мільйонів. Скільки з них повернеться, невідомо. Але вони там всі пройдуть евтаназію, відтягнуту фактично. Це їх наколять, і скільки з них живих залишиться, невідомо. От уже вам відбір. Зараз буде дуже цікава річ, коли люди почнуть усвідомлювати, що це все гра, що це все договорняк, що світові ляльководи призначили кривавих менеджерів, які грають просто гру. І до людей почне це доходити. Ну, фактично, що можна зробити, коли всі грають в гру, яку світові ляльководи запустили, і як наче неможливо не грати. Спочатку це були чумні ларви, потім призупинили, війну запустили, ну а далі ще й голод буде. Фактично, як можна вийти з цієї гри? Вийти дуже непросто, тому що ви знаходитесь в цій грі. І змінити гру зсередини, коли по матриці прописані програми на цю гру, дуже непросто. Ну, от свого часу мені бабуся казала: живи на відчуттях, живи по душі. От що хочеш, те й роби. Я кажу, та ба, ну це ж неможливо. Тому що все рівно десь треба йти на якісь поступки, тому що є такі правила. Якщо я не буду виконувати правила, я не вписуюсь в соціум і тому подібне. Кажу, я все розумію. Але все рівно воно колись прийде до того, що всі будуть жити по своїм відчуттям. Ну, якби якось можна було, щоб якась кількість людей от захотіли жити за своїми відчуттями. От як вони хочуть жити? Яка кількість, я не знаю. Ну, я думаю, не дуже мала повинна бути. Фактично, ну, як вам на прикладі. Ну, хтось хоче малювати картини, хтось хоче будувати. Ну, от у нього бажання таке, йому подобається займатися будівництвом. Відповідно, Він іншого нічого не хоче. Він просто хоче жити по душі, по його душі подобається йому будівництво. Відповідно, в цьому просторі, який, ну, зараз формується, йде від нього пропозиція, що я буду будувати. Відповідно, для когось потрібно житло, наприклад. Відповідно, вони підтримують цю пропозицію. Ну, це на рівні несвідомому. Це на рівні узгодження програм практично у просторі. І от і виходить, що ця людина, яка хоче будувати, вона знаходить і для кого будувати, і відповідно ресурс. Фактично зараз є можливість, я ж кажу, я не знаю, як воно буде відбуватися, перейти до того первинного. Коли кожен народжується, він має свій ресурс по народженню, який він повинен реалізувати протягом свого життя. Зараз це зламали. Люди не використовують свій ресурс, тому що вони не живуть по своїм відчуттям, вони не живуть по душі. Точніше, по душі тут таке поняття важко оприділити, тому що один знаходиться в одних частотах, низькочастотних, йому по душі гризти там матеріальне якесь, чи когось грабувати. От йому по душі. А іншим, то більш високочастотному діапазоні, воно навпаки хоче творити, гармонізувати простір. Так що тут поняття по душі, воно досить складно оприділити, кому що по душі. А от коли вже те по відчуттях двох матриць, так би мовити, те, що від душі, і те, що від духа, отут чітко. От що відчуваєте, те й робіть. І все останнє, воно, якщо ви на вірному шляху, матриця вам скоригує. Ну, я вже не один рік, ну, практично живу за своїми відчуттями. Получається, да, я виставляю матеріалів багато, я розумію, що вони потрібні. Получається, люди мене підтримують. Ну і оцей баланс склався. Фактично, я особливо не замислююсь про якісь речі, і воно виникає якби само собою. Навіть коли бува подумаєш, а воно раз, і то щось прислали, то ще, лишній раз я навіть і не думаю. Якщо потрібно, воно хай матриця складає. Ну, виходить, треба, щоб якась частина людей теж почали жити на своїх відчуттях. Ну, це важко, тому що ніхто з вас, ну мало хто з вас жив на своїх відчуттях. Все рівно ви прогиналися під соціум, Одягали якусь маску, лярву і грали якусь роль. Не були саме собою. А навпаки, показати самих себе було страшно. Тому що це як відкриваєш забрало, практично не знаєш, хто перед тобою. Чи друг, чи ворог. Він може тобі всадити списа прямо в обличчя. Тому більшість людей в цих масках, отак простіше. І своє дійсне я вони не показують. А от якби якась кількість людей захотіли бути самим собою, не грати ніяку роль, не одягати ніяку маску. А от такий я є, такий мене і сприймайте. От я думаю, що можна було зсередини гри змінити саму гру. Тому що цей спосіб життя, він набагато ефективніший. Ну от комуністи богообрані паскудили всі гасла нормальні. Ну от вони взяли для свого комунізму видуманого гасло від кожного по здібностям, кожному по потребі. І спаскудили. Кажуть, що це неможливо. А фактично в природі воно так і є. Від кожного по здібностях, все, що ти можеш, ну і скільки тобі потрібно, ти й отримаєш. Але вони спаскудили, люди вже відносяться до цього, що це нереально таке. А воно реально. Просто треба, щоб люди жили по цих законах. Тому що коли ти з людини витягаєш більше, чим він може дати, це вже буде насилля над людиною. Кожна людина повинна віддати скільки, скільки вона бажає. Що вона бажає, те повинна робити. Але воно повинно бути узгоджено, і бажання у цьому соціумі вони повинні бути узгоджені. Вони узгодяться, якщо люди будуть щирі і в одному діапазоні. Да, воно, на перший погляд, може нереально те, що я розповідаю. Тому що для багатьох, ну, якби більш знайомі існуючі схеми. Наче ніякої надії нема. Ось зараз піде розчарування, люди збагнуть, що ними граються в войнушку, просто знищують людей, дають зброю, скільки потрібно, регулюють цей процес і тому подібне. Розчаруються, зрозуміють, що всі оці криваві менеджери, всі керівники всіх держав абсолютно, вони виконують накази світового уряду і, відповідно, роблять те, що заплановано. От звільнити територію України вони звільняють і потихеньку готують під небесний Єрусалим. Ну, от я хочу вам приклад привести, як Впливає людське суспільство на природу. Я розмовляв недавно з Ізраїлем, і мені розповіли цікаву річ. Колись в Ізраїлі було багато котів. Ну, по 5 котів, по 10 в кожному дворі могло жити. Ну, як у нас приблудні собаки оці. Їх люди підгодовували, а там собак не було, там коти. Ну, а на якомусь етапі влада вирішила прибрати цих диких котів, залишити тільки контрольованих свійських. І потруїли їх. Ну і що далі почалося? Почали розводитися щури. Домашні кішки щурів не беруть. Вони не цього не приучені. А щури навпаки, вони взяли, почали ловити маленьких кошенят, витягати, приносять своїм щурятам, щоб ті їх роздирали. І ці щури вчаться, як свого попереднього ворога знищувати. А це більш серйозно, тому що коти не організовані спільнота, а щури організовані. От як суспільство може вплинути на дику природу. Уявіть собі. Можете уявити, як воно вплине, коли в нас тут зроблять небесне Єрусалим. Що в нас буде з природою. Тому що ось приклад вам є. Хто там живе, запитайте. Щури по стінці на сьомий поверх піднімаються. І нічого з ними не можуть зробити. От вам і вплив суспільства на природу. Тобто все воно неоднозначне. Але надія є. Тому що я викладав вже 8 років, ну я більше 20 років матеріали. Просто в YouTube я 8 років викладав. Я виходив на моменти, щоб створити літописну вертикаль. Ну, фактично, щоб з'єднати, створити експозицію. Я озвучив моменти, ну, тих періодів, які були важливі для державотворення, ну, на наших теренах. Тому перше я починав, коли почала руйнація головна, це часи Ареса, чи Арея, як його називають, або Германа Рекса, як його називали візантійське, або Германаріха, якого вбили в 374 році нашої ери. Фактично, тоді аріанські християни проникли сюди. Почали вони з венедів словенів. Чому словени? Словом зловлені. Як в Біблії написано, спочатку було слово, і це слово Бог. Фактично ті, що перейшли від телепатичного зв'язку, перейшли через спілкування вже через слова. І відповідно пішло зомбування оцих словенів венедів, ну а далі воно захопило, ну фактично, як і виникли слов'яни. Ті, що зловлені словом. От 4 століття, початок руйнації державності наших теренів. Ну, далі у нас був Атіла, по Атілі інформації мало. Єдине, що, судячи з усього, він похований тут під другим гирлом Самари, сучасна річка Шиянка. Але не території імперії невідомі особливо. Але в нього був родовий знак тризуб роду Дуло. Далі в нас іде Велика Болгарія. По Великій Болгарії так само інформація змінена. Хоч столиця хана Кубрата була Балтавар, Полтава. Відповідно, вона не на околиці держави була, а в центрі держави. Так що і Скандинавія входила. Ну, якщо Італія, яка відійшла молодшому сину, входила в цю імперію, то імперія була немаленька. Далі що ми маємо? Ми маємо фрагменти імперії Кубрата, це Київська Русь. Ну, на ній більше й зациклюється. І взяли за основу. Ну, а далі, якщо взяти, ну, я вже далі там козацькі часи, князівство Литовське, не так важливо. Головне, початок 4 століття, коли почалася руйнація. Не відкидати. Це є літописна вертикаль. Відповідно, це з'єднання родів. Ну, якщо Германаріх з'єднав 11-12 родів, хан Кубрат з'єднав 9 родів, відповідно, це єднання родів. Що зробили зараз в Росії? Вони створили історію. Історію вони створили штучно. Для них Германаріх чи Арес чи Арей ворог, він не пов'язаний, вони тільки пов'язані з моментом виникнення слов'ян, зловлених словом, і далі йде Київська Русь. Фактично, Атіла в них китаєць, який прийшов, гуни і тому подібне. Фактично створена штучна експозиція. І от зараз велика маса людей, от за 30 років, та більше, ніж 30 років, їх зомбували на оцю штучну експозицію. Ну, штучна експозиція не дасть в кінці, не, ну, зараз кульмінація фактично йде, не дасть вона розв'язку потрібну, тому що пустота дасть тільки пустоту. Але це потрібно було жерцям, і для них це якраз і нормально. Тому що вони хочуть знищити ту Росію, і зараз запущений процес якраз знищення Росії.
І святилища там підставляли, то Алтай, то ще там. Я ще вставляв ті моменти, щоб ви замислили, щоб ви піднімали оцю літописну вертикаль, родову вертикаль. Відповідно, щоб воно вписалося, ну, в той еволюційний процес, який відбувається. Що фактично було майбутнє. І система святилищ, так я це розписував, це, щоб ви замислили, що не просто воно було зроблено. Що звідки все почалося, звідти воно й далі буде йти. Якщо трипілля колись розселення пішло звідси, то слідуюче, виходить, етногенний казан, я там виставляв, правда, блокували мої відео, він знаходиться якраз тут. Відповідно, все коригування і послідуюче розповсюдження якби нової цієї філософії, те, що і Нострадамус сказав, він сказав, 48-й паралел Борисфена зародиться, ну а на 50-й піде Фактично воно так і буде. Ну, а зараз, скажу вам, треба зрозуміти і вийти з гри. І попробувати просто для себе. А що б ви хотіли жити за своїми відчуттями? От пробуйте щиро захотіть цього, і якби піде імпульс. Ну, а там у мене підписчики, я дивився, там 25 тисяч на сторінці, ну і прогляд буває 10, і 20 тисяч, і більше. Ну, от якщо хоч частина цих людей щиро забажає жити по відчуттям, те, що саме вони хочуть, що воно з душі вашої йде, саме щире. Не те, що там соціум, що треба щось робити, а ось що ви хотіли, не прив'язуючись до соціуму. От чим би ви хотіли займатися, що б ви хотіли для себе мати. І я думаю, все-таки можна цю гру богообраних жерців змінити зсередини. Тому що з'явиться така спільнота, яка буде отримувати з поля духа інформацію, і, відповідно, вона для жерців богообраних невідома, і, відповідно, вони не зможуть їй протистояти. Ну, а поки йде процес розуміння, що ми всі грі, чужій грі, да, гра кривава, скільки залишиться, не знаю. Тут ще таке питання, якщо ще 5-6 мільйонів, це нормально, відродити можна. А якщо більше, це вже серйозна зачистка. Це вже поки той сценарій невідомий. Так що будемо мати надію, що 5-6 мільйонів як мінімум залишиться, і можна буде з цієї частини людства почати трансформувати і останнє людство. Ну, своїм прикладом я маю на увазі. Ну, мабуть, і достатньо. Всього найкраще.
Ви кажете, 5-6 мільйонів.
Хочу ще добавочку тут. Ну, багато може розчаруватися зараз, коли усвідомлять, що це все гра, що фактично керівники держав граються, регулюють сам процес, стільки повибивати, стільки видавить, фактично продовжують свої плани, а люди цього не усвідомлюють, ну, час не усвідомлюють, і буде розчарування. А як же протидіяти цьому всьому? Тому що, ну, ви ж бачите, що чим далі, тим більше воно все скриває. Якщо спочатку непонятно було, як це так, <clears throat> 9:20 вже в Херсоні були росіяни, ну, а потім потихеньку, що там а нікому й оборонять було. І взагалі розмінували за тиждень до наступу. Фактично сплошна зрада йшла. Сплошний договорняк. Ви зверніть увагу, чому Україна, маючи навіть ракети, які можуть долетіти до Севастополя, ні одна ракета не полетіла. Що домовленість, якщо будете нас чіпати, ми тоді ще більше довбать, а так ми довбаємо по договорняку. Так що ви почнете це все розуміти, не лякайтеся зразу, що, ну, ситуація безнадійна. Да, ситуація складна. Те, що ситуація не безнадійна, у всякому випадку для мене показує те, що початком війни досить багато людей вийшло, зацікавились моїми відео. Зацікавилися якраз відчути цей простір, через який знімати інформацію. Якби цього не було, я б теж розчарувався. А із-за того, що стрімко виросла кількість, дає надію, що ця якраз кількість, ну не вся зрозуміла, частина там серіальщиків, але все-таки може щось зробити, усвідомлюючи ті речі, що я озвучую. Так що якби шансів не було, ви просто б не прийшли, не дивилися б мої відео. Ще раз дякую тим, хто дивиться і мене підтримує. Тут треба робити разом. І те, що спробувати в думках, як би ви хотіли жити по відчуттям, як по душі, що ви хотіли. Можна дати якраз приклад от цього гасла, якого спаскудили богобрані, від кожного по здібностям, кожного по потребі. Фактично так, як воно закладено в природі. Ніхто не буде пробувати там якоїсь косулі, щоб вона там стрибала по горах, вона бігає в своєму лісі і насолоджується життям, робить те, що їй прописано. Ну, а якийсь козел, той стриба по горах. Кожен робить те, що йому по душі, так би мовити. От люди теж повинні робити те, що вони відчувають. І свій ресурс треба використовувати. Зрозуміло, що більшість із вас вже більшу частину ресурсу не використали. Але це не означає, що ви не можете його повернути. Коли ви захочете жити по своїм відчуттям, відповідно, ви несвідомо почнете тягти і ті ресурси, які вам закладені по народженню. Відповідно, матриця почне реагувати, і ці ресурси якби Відбирати, де вони зараз знаходяться, і направляти, так би мовити, вас в бік. Так що спробуйте поекспериментувати. От уявіть собі, як би ви хотіли жити по відчуттям. Робіть те, що вам хочеться, тільки те, що вам хочеться, а не <clears throat> виконувати чиїсь накази. Ну, мабуть, і достатньо.